Всім привіт, друзі! В цьому відео розкрию питання, як знизити ціну заявки чи покупки з вашої онлайн-реклами. Чому я так написав через слеш? Тому що дуже сильно залежить від того, яким видом бізнесу ви займаєтесь, яка у вас бізнес-модель. Якщо ви надаєте послуги іншим людям чи іншим бізнесам, чи якщо ви продаєте якесь там складне обладнання, товари з модифікаціями чи щось типу того, то швидше за все ви будете генерувати контактні дані ваших потенційних клієнтів, ліди, і далі з ними будете комунікувати, там, ваш відділ продажу і продавати їм. Тому, відповідно, ви будете завжди думати про те, як знизити ціну саме за заявку. Якщо ж ви займаєтесь товарним бізнесом, то швидше за все ви можете вести вашу аудиторію, ваших клієнтів з реклами прямо на ваш інтернет-магазин або ж на інстаграм-магазин, ну, краще інтернет-магазин, і прямо на сайті клієнти зможуть зробити замовлення, купувати, оплачувати. Тому це може бути або заявка, або покупка. В нашій агенції ми дуже часто стикаємося з цією проблематикою, або до нас приходять клієнти, які кажуть: хлопці, нам потрібно, щоб ви знизили нам ціну за покупку, щоб ми могли більше заробляти. Або ж ми починаємо працювати і ми розуміємо, що нам потрібно зменшувати ціну за заявку чи за покупку для того, щоб давати кращі результати клієнту. Тобто ми працюємо з цим кожного дня в нашій агенції ads wind. Тож, сьогодні я хотів би поділитися з вами своїм досвідом. Незалежності від того, яка у вас бізнес-модель, ті рекомендації, які я сьогодні озвучу, і та методологія, тобто певна послідовність дій, буде для вас підходити. І ви зможете зрозуміти, чому у вас дорожчі заявки, як знайти своє слабке місце, як це слабке місце покращити, щоб дійсно робити більш дешеві заявки саме з онлайн-джерел. Найперша проблематика заключається в тому, що дев'яносто відсотків підприємців не знають, яка ціна за продаж чи лід для них рентабельна. На жаль, ось коли ми починаємо працювати на етапі брифу, мало хто може конкретно і чітко, зрозуміло відповісти на це запитання. Зазвичай люди, які займаються товарним бізнесом, електронною комерцією вже декілька років, вони чудово розуміють, скільки вони готові віддати за рекламу, щоб привести собі клієнта, який купить. Початківці дуже рідко це знають, і чомусь люди, які надають послуги, також не, не часто можуть нормально відповісти на це запитання. Друзі, це дуже важливо, тому що нам потрібно розуміти загалом, що ми можемо собі дозволити, тому що для одного бізнесу там ціна за покупку десять доларів це може бути дорого, а для іншого бізнесу ціна лише за заявку десять доларів це може бути окей. Тобто дуже сильно залежить від е, самого бізнесу і від ринку, на якому ви дієте. Тож, найперше, треба визначити, яка ціна за лід є рентабельною на основі, перше, вашої юніт економіки, та друге, це ринкових показників.
Розкриваю, що таке юніт економіка. Навіть давайте ці розумні слова, схеми, величезні таблиці економічні опустимо і просто візьмемо там одну угоду або одне замовлення, одну продаж і зрозуміємо, яка там є маржинальність, тобто яка ціна, мінус собівартість, мінус там якісь додаткові витрати, окрім витрат на маркетинг. Ось це ми віднімаємо, наприклад, у нас ціна п'ятдесят доларів за якийсь товар. І маржинальність з одного замовлення у нас сорок відсотків. Отже, умовно, у нас залишається двадцять доларів заробітку до витрат на рекламу. Ось на основі цього ми можемо відштовхуватися і розуміти, що окей, там, ми готові віддавати десять доларів від нашої маржинальності за рекламу, щоб заробляти там собі хоча б десять. Це дуже такими простими словами, але я сподіваюся, що це зрозуміло. Це перше. Тобто ми розуміємо, що наш бізнес нам дозволяє. Друге, це ринкові показники. Інколи до нас приходять в агенцію підприємці і кажуть, я хочу, щоб на маркетинг, на те, щоб у нас купували, ми витрачали не більше, не більше, ніж десять відсотків від чеку. Е, окей, я прекрасно розумію, але якщо цей чек десять доларів, то зрозуміло, що ринок не дасть нам по одному долару робити продажі. Тому тут потрібно співставити та, і збалансувати, що є на ринку, які середні показники, який сі пі ем, тобто яка ціна за рекламу, наприклад, там Facebook Ads, або який є аукціон, яка конкуренція Google Ads там, в пошуковій або в торговій рекламних кампаніях. Ось, збалансувати і зрозуміти, що ми дійсно можемо витиснути, для того, щоб не ставити якісь собі цілі, які ринок нам не дозволить досягнути. Це найперше. Друге, що варто зробити? Варто зробити аудит воронки та технічних налаштувань. Дуже часто, тобто перша проблематика, яка забирається найпростіше, це проаналізувати структуру рекламних кампаній, налаштування, налаштування там пікселя, налаштування аналітики, налаштування аудиторій, ну тобто в залежності від того, яке джерело ми використовуємо. Тобто, якщо це Facebook Ads, то аудиторії, креативи і так далі. Якщо це Google Ads, то проаналізувати там пошукові слова, чи релевантні ми використовуємо, яка у нас конкуренція, яка у нас структура рекламних кампаній, чи достатнє бюджетування, яка там конкуренція. Ось, зрозуміти це, і якщо ми бачимо очевидні помилки, їх прибрати, виключити те, що не є ефективним, залишити ті рекламні кампанії, ті рекламні зв'язки, ті креативи, які найкраще а, працюють. І відповідно, виключаючи все зайве, масштабуючи те, що вже ефективно працює, ми можемо покращити свою ціну за заявку. Це, скажімо так, для нас те, що робиться найпростіше. Ось, ну, для бізнесу, можливо, це здається трошки складним, там налаштування і так далі. Ну, з нашого досвіду це найпростіше, тому що це те, що не потребує якихось кардинальних змін в бізнесі. Тобто нам потрібно просто зробити добре свою роботу. Якщо конкретніше, наприклад, ми говоримо про рекламу Facebook Ads, то що потрібно проаналізувати? Перше, це структуру рекламних кампаній. На цьому етапі буває дуже часто, що просто запускається один креатив, одна аудиторія, можливо, навіть якась нерелевантна цілі рекламної кампанії обрано, ну, зрозуміло, що заявки там будуть дуже дорогі. Просто нормально налаштувавши рекламну кампанію за нормальною структурою, вже можна знизити ціну за заявку. Далі бюджети. Доволі часто невідповідні бюджети ставляться або занадто маленькі бюджети, які не дозволяють рекламній кампанії оптимізуватися або вигравати там конкуренцію в аукціоні, або ж навпаки одразу ставиться великий бюджет, женуться покази, реклама працює, але не встигає нормально оптимізуватися і заявки стають занадто дорогими. Тобто тут потрібно розуміти, як правильно працювати з бюджетами. Третє – це чи правильно проводиться тестування аудиторій та креативів, навіть якщо структура більш розгорнута, чи протестувалися всі е, релевантні аудиторії з відповідними інтересами, демографічними даними, поведінкою в онлайні, чи використовувалися різноманітні креативи, там різні види цих креативів, відео, картинки, фотографії статичні, чи там кільцеві галереї, каталоги, якщо це інтернет-магазин. Тобто, якщо не використовувалося, щось одне тестувалось, то ну, швидше за все просто не було зроблено там цієї роботи, не проведено достатньо тестувань, щоб знайти те, що буде приносити вам дешевші заявки чи покупки. Далі, чи оптимізується кампанія? Якщо було запущено і все працює підряд, є заявки і по три долари, є заявки і по тридцять доларів, в результаті виходить середня ціна там п'ятнадцять доларів за заявку. Якщо по факту можна було просто вимикати все зайве, нормально оптимізувати, масштабувати те, що гарно працює, і отримати там заявку там, по п'ять доларів, наприклад. А далі, як відбувається масштабування? Ось, чи правильно взагалі це робиться? Детальніше є відео на моєму каналі. Які посадкові сторінки використовуються, особливо актуально, та в принципі як для електронної комерції, так і для лідогенерації. Якщо це електронна комерція, то чи в належному виді сайт, чи швидко він відкривається, чи достатньо фотографій продукту, чи достатньо описів, відгуків, чи є якісь знижки, ю екс ю ай загалом, чи окей, як виглядає product page. Якщо це лідогенерація, то ну, тобто мало використовувати якийсь там старий сайт-візитка, де куча тексту і ніхто його не хоче читати. Треба спробувати використати там різні квіз-форми, Або актуальний, релевантний, з красивим дизайном, швидко відкриваючийся landing page, де є додаткові там форми, лід-магніти, чат на сайті, де можна написати, номер телефону, різні, тобто різні точки контакту. Якщо цього немає, це потрібно робити, тому що все може бути окей в рекламі, але все може бути дуже і не дуже на самій посадковій сторінці. Якщо це Instagram, то це може бути там пустий Instagram фактично, де немає достатнього контенту, де немає відгуків, де немає там класних фотографій продукту, про ціни, про доставку, про все, що завгодно. І, відповідно, інколи такі підприємці дивуються, а чому ж немає покупок? Ну, тому що люди приходять з реклами і нічого там не бачать. А наступне – це конверсія на кожному етапі. Тобто це те, що найважливіше проаналізувати. Це те, що нам скаже найбільше правди, саме цифри, тому що все ж таки в маркетингу буває так, що якийсь на вигляд дикий, непристойний, я не знаю, ну просто некрасивий креатив може працювати найкраще, а якийсь класний, вилизаний, там, глянцевий е, відеокреатив може не приносити відповідної клікабельності. Тому потрібно подивитися на цифри, зрозуміти, де найбільша просадка. Відповідно, в першу чергу цю просадку е, нівелювати. Як ми бачимо, що ми дуже часто робимо, якщо така проблематика є, ми просто складаємо ось таку воронку, де ми дивимося, скільки є кліків, тобто з реклами, скільки людей переходило, скільки людей проглядало картки товарів, скільки з них додавали в корзину, скільки переходили на чекаут, тобто на додавання там платіжної інформації, і скільки купили. І відповідно дивимося, де є просадка. Тут я написав насправді рандомні цифри. Ось можна сказати, що тут, наприклад, дуже мало корзин, що з трьохсот сімдесяти трьох переглядів карток товару у нас лише тридцять одна корзина, що є там менше ніж десять відсотків конверсія з перегляду в корзину. Відповідно, в такому випадку, що потрібно аналізувати? В першу чергу те, що відбувається на самому сайті. Ну, тут ми говоримо про електронну комерцію. Тобто потрібно подивитися, чи окей ю екс ю ай дизайн загалом. Якщо так, добре. Якщо там все красиво, окей, значить переходимо до суті, чи все окей з продуктом, чи гарно він там відображений, і чи є адекватна ціна на цей продукт в порівнянні з конкурентами. Можливо, якщо все інше окей, просто за дорогі ціни, тому люди можуть не купувати. Переходимо далі, і тут ми бачимо м- приклад уже реального клієнта в нашій агенції. І дивимося на цифри в рекламному кабінеті. Ну і також закликаю вас завжди порівнювати ці цифри з Google аналітикою або з іншими трекерами, додатковими системами аналітики, тому що Facebook не завжди все супер круто відображає, тому треба це все звіряти і перевіряти. В даному випадку ми бачимо, що у нас, наприклад, клікабельність оголошень не супер, тобто десь є один відсоток і плюс, це good, тут менше одного відсотка. Тобто фактично це нам говорить про те, що саму рекламу Зв'язки, креативи і е, аудиторії, загалом креативи можна покращувати. Тобто тут є куди ще рости насправді. Далі, переглядів landing page, да, тобто головної сторінки, у нас ось така кількість переглядів контенту багато, тобто люди, які перейшли, там, наприклад, це у нас там каталог головний, так, і вони зазвичай дивляться з цього каталогу по два, по три різних товари, да, product page різні відкривають, це класно, це означає, що їх асортимент зацікавлює, вони готові розглядати, дивитися. Далі у нас непогана конверсія тут в корзину, але ось слабке місце, наприклад, в даному кейсі, це перехід з корзини в покупку. Ну, тут варто також подивитися, скільки людей переходить на чекаут і зрозуміти, яка там ситуація. Тобто, якщо у нас з корзини в покупку маленька конверсія, ну це доволі часто так може бути, потрібно визначати, в чому проблема. Також аналізувати корзину на самому сайті, як вона оформлена, аналізувати чекаут, чи немає там ніяких непорозумінь, чи достатня кількість різних можливостей оплати, можливо, там немає якоїсь звичної оплати для цього регіону, для цієї країни. Або ж, наприклад, там немає якоїсь служби доставки, якогось плагіна не встановлений, людям, люди просто, ну, купили би це, але не, не розуміють, як це замовити, або їм це незручно і так далі. Тобто цифри нам про все скажуть, тобто цифри самої воронки скажуть нам те, де шукати наше слабке місце, для того, щоб не міняти все і одразу, а міняти те, де може бути найбільш ймовірна проблема, там її шукати. Підведемо підсумки, що потрібно робити, якщо у нас задорогий лід. Найперше, це зрозуміло проаналізувати воронку і зрозуміти, де слабке місце, там його шукати, аналізувати, змінювати і, відповідно, аналізувати результати. Що завжди потрібно робити, чи ви хочете збільшити кількість продажів, чи ви хочете зменшити ціну за кожен продаж там, чи заявку, це креативи завжди. Змінюйте креативи, тестуйте різні відеоформати, формати динамічних креативів, різну оптимізацію, оптимізацію доставки і так далі. Тобто креатив в Facebook Ads, наприклад, зараз на першому місці. Чим кращі креативи, чим більше їх, чим більше ви їх тестуєте, тим більше ймовірності, що ви знайдете те, що працює. Але зрозуміло, що якщо у вас класні креативи, класна клікабельність, але поганий сайт, то це не змінить всю ситуацію. Наступне – це офери. Друзі, це найперше і найголовніше, тому що якщо у вас сильний офер, ми це вже неодноразово на своїй практиці помічаємо, Якщо сильний офер, якщо класний потрібний продукт за хорошою ціною, то людям байдуже, який там креатив, який сайт, все інше, вони будуть купувати, якщо вони бачать, що це реально вигідно. Це сто відсотків. Наступне – це тестування аудиторії. Загалом, що є найважливішим в Facebook Ads, це ось зв'язка креатив і аудиторія. Тобто, наскільки креатив потрапляє в болі, інтереси, мотивації конкретного сегменту аудиторії, настільки буде класний результат зазвичай. Тому дуже важливо тестувати всі різні аудиторії. Релевантні до цілей бюджети, те, що я вже сказав. Ось розповсюджена помилка – це невідповідність бюджету до цілі, або сильно маленький бюджет, який не дає можливості нормально попрацювати рекламній кампанії, або навпаки встановлюється великий бюджет з надією, що це дасть дуже класний результат і дуже швидко, а по факту просто реклама не встигає за цим бюджетом і ціна за покупку чи за заявку доволі висока. І е, це, звісно, краще, ніж коли дуже маленький бюджет, тому що реклама має багато шансів швидко оптимізуватися, але краще не починати з супервеликих бюджетів. Краще встановити відповідний бюджет і плавно потім його піднімати. А наступне – це покращення посадкової сторінки. Зрозуміло, якщо у вас є проблема, наприклад, на вашому інтернет-магазині, що люди не переходять в корзину або з корзини в чекаут, або з чекауту до покупки, то відповідно вам потрібно проаналізувати, що там не так. Власне, покращити цей сайт, щоб він банально краще конвертував. Це дуже важливо. Якщо ж ви використовуєте модель лідогенерації для продажу своїх послуг чи якихось більш складних, великих, дорогих там, товарів з різними модифікаціями, я не знаю, будь-що, ну, зрозуміло, що автомобіль – це товар, але автомобіль через сайт продати складно. Швидше за все буде генерація якогось контакту і подальше спілкування стосовно цього. Ну, ви зрозуміли. То в такому випадку потрібно тестувати різні формати посадкової сторінки. Це може бути і Instagram-сторінка, де люди будуть писати в Дірект. Це може бути і месенджер в Facebook, який буде з точкою комунікації з вашим потенційним клієнтом. Це може бути квіз-лендінг, де людина заповнить, дасть відповіді на всі запитання і, відповідно, отримає більш персоналізовану пропозицію одразу від вашого менеджера з продажів чи автоматично. А чи це може бути там класичний landing page, де буде все розписано, все показано, і також це буде там закривати всі питання, можливо, заявки з такої сторінки будуть дорожчі, ніж там з квіза, чи з лідформи, чи ще звідкись, але зазвичай можуть бути дуже якісні, якщо людина дійсно ознайомилася з усією інформацією, що була на сайті, і після цього залишила заявку. Це основні моменти, на які варто звертати увагу. Сподіваюся, що ця інформація для вас була корисна і актуальна. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь, дзвіночки ставте для того, щоб не пропускати нові випуски. Також не забувайте підписуватись на мене в Instagram, слідкувати за щоденною діяльністю нашої команди. На цьому сьогодні все. Дякую велике за перегляд. Побачимось в нових відео. Всім bye!